Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушаємо у світ рідкісних рослин, які потребують нашого захисту. Давайте згадаємо, які рослини ви знаєте. Так, це дерева, кущі і трав'янисті рослини, трави і квіти. А чи всі рослини можна рвати? Чи зустрічали ви у лісі чи у парку таблички? Охороняється. Є рослини, які ростуть лише в Україні, або їх залишилося дуже мало, і їх записують у Червону книгу України. А що це за книга? Можливо, ви знаєте? Червона книга України – це спеціальна книга, в яку записують назви видів тварин і рослин, які знаходяться під загрозою зникнення. Їх потрібно берегти. Наприклад, давним-давно підсніжників цвіло дуже багато, а зараз, на жаль, ці квіти можна побачити у невеликій кількості. А далі вони можуть взагалі зникнути, і ми з вами ніколи не побачимо, як вони гарно цвітуть. Таких рослин дуже багато, і тому, щоб ці рослини продовжували жити на нашій планеті, вчені помістили їх на сторінки Червоної книги України. Діти, а чому ця книга червона? А тому, що червоний колір – це сигнал небезпеки, який попереджає, що ці рослини або тварини, які занесені до Червоної книги, в небезпеці і потребують допомоги. До Червоної книги України «Рослинний світ» занесені такі рослини: нарцис вузьколистий, лілія лісова, конвалія звичайна, підсніжник білосніжний, лілія річкова, сон трава, дзвіночки, ряст, гвоздика, горицвіт та багато інших рослин. Чому ці рослини вимирають? А тому, що багато людей ці квіти зривали для букета або викопували їхні цибулини, коріння. Діти, не рвіть, не нищіть, не топчіть ви квіточку духмяну. Вона себе не захистить. Я їй на захист стану. А зараз пропоную трохи пограти.
Гра називається «Закінчи речення». Я починаю речення, а ви його завершуєте. І допоможуть вам картинки, підсказки. Починаємо. Квіти сон трави мають колір який? Так, фіолетовий. Лілія лісова росте де? Правильно, у лісі. Якщо зривати квіти, то що буде? Вони зникнуть. Підсніжники цвітуть коли? Навесні. Які красиві, ніжні що? Конвалії. Розцвіли вже квіти першоцвіти. Які? Так, тюльпани. Молодці! Добре. А зараз давайте виконаємо зарядку для язичка. Пропоную повторити разом зі мною скоромовку. Спочатку ви слухаєте, потім разом зі мною повторюєте повільно, потім швидше і ще швидше. Приготувались? Тож слухайте. Бубоніла баба бабі, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто маленьких кульбабенят. Діти, про яку квітку йде мова? Так, про кульбабу. А чому не можна на неї дмухати? Бо пухнасті парашутики кульбаби полетять і виростуть де завгодно. А можливо, вони будуть заважати іншим рослинам, тому краще не дмухати на них, а залишити це для природи. Вітерець сам їх рознесе. А тепер разом зі мною повторюємо повільно. Бубоніла баба бабі. Ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто маленьких кульбабенят. Молодці. Тепер швидше. Бубоніла баба бабі, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто маленьких кульбабенят. Добре. А тепер швидко. Бубоніла баба бабі, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто маленьких кульбабенят.
Молодці, діти! Сподіваюсь, що у вас все вийшло. А ви знаєте, що назви квітів можуть бути як жіночого, так і чоловічого роду. Тому пропоную вам пограти в гру, яка допоможе визначити, якого роду назва квітки. Гра називається «Він, вона». Це символи, які позначають чоловічий та жіночий рід. Я буду називати квіти, які зображені на картинці, і їх потрібно розкласти під символами «він» або «вона». Приготувались? Починаємо. Це підсніжник. Він. Назва квітки має чоловічий рід, тому ставимо біля цього символа. Це пролісок, теж він. Також чоловічого роду, теж сюди. Далі це фіалка. Вона назва квітки жіночого роду, тому розміщуємо біля цього символа. Кульбаба. Як ви гадаєте, якого роду назва? Так, правильно, жіночого. Тому розміщуємо під цим символом. Продовжимо. Тюльпан. Він. Чоловічий рід. Нарцис. Він. Чоловічий рід. Конвалія. Вона. Жіночий рід. Горицвіт. Він. Чоловічий рід. Троянда. Вона. Це жіночий рід. Барвінок. Він. Чоловічий рід. Гвоздика. Вона. Це жіночий рід. Молодці. Дуже добре грали та назива, правильно назв-, визначили назву квітів чоловічого і жіночого роду. Але вас чекає ще одна цікава гра. Вона називається «В якої рослини не вистачає квітки». Потрібно назвати рослину, в якої немає квітки. Але спочатку назвіть рослини, які ви бачите на картинці. Назвемо квіти зліва направо. Так, тюльпан, фіалка, нарцис, ромашка, мак.
Добре. А тепер уважно подивіться на цю картинку. І скажіть, в якої рослини не вистачає квітки? Так, ось вона, ця рослина. А як називається ця рослина? Так, це ромашка. Давайте разом скажемо речення. Квітки немає у ромашки. Правильно. Так, далі. Де тут немає квітки? Ось у цієї рослини. Як вона називається? Це тюльпан. Тому квітки немає у тюльпана. Правильно. Ще картинка. Де немає квітки? Тут. Це нарцис. То квітки немає у нарциса. Правильно. Далі. А як називається ця рослина, як ви гадаєте? Так, це фіалка. А тепер кажемо речення. Квітки немає у фіалки. Правильно. І остання картинка. Де ж тут немає квітки? Де ця рослина? Ось вона. Так. Як називається ця рослина? Мак. Кажемо разом. Квітки немає у маку. Правильно. Молодці. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про рослини та Червону книгу України. А чому важливо берегти рослини? Якщо ми не будемо рвати квіти, вони залишаться жити для наступних поколінь. Діти, бережіть природу, не знищуйте й даремно її красу і неповторність. А наше заняття закінчено. До побачення!